Я не буду це коментувати, я не хочу це коментувати. Слова говорять самі за себе.
Це не якесь складне питання, це питання про справедливість. Це не питання до жінок, людей, які не мобілізаційного віку, чоловіків або дітей. Вони свободні і вільні. Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати. Тому що я наводив цей приклад вже. В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні. І тому ти або працюєш, або ти воюєш. І це
І це факт. Ти або працюєш, або воюєш. І згідно українського законодавства, коли війна, ти маєш бути в Україні. Телеграм і Ютуб шапці профілю, там повні відео. Ну і чекаю на ваші коментарі.